Старість не вирок. У Львові створили центр для літніх людей. При церкві святого Климентія тепер щодня самотні пенсіонери можуть провести цікаве дозвілля у колі товаришів. Про те, що життя на пенсії може бути активним, дізнавалась Юлія Манько.
Можна йти зранку до церкви, потім прийти до хати, щось собі знайти, якусь роботу.
Ольга Посівник розказує, на пенсії в неї з'явилося багато вільного часу, але гаяти його не варто. Дізналася, що у церкві Климентія влаштовують дозвілля для літніх. Тут пенсіонери зустрічаються та проводять цікаво час.
Нас запрошують на екскурсії от різні, ми ходимо по музеях, от в оперний, в Заньковецької ми були вже скільки разів, їздили на тому поїзді.
Спілкуємося із своїми, дозвілля це приємне нам зробили.
Центр дозвілля для літніх відкрили при церкві не випадково, адже окрім культурної програми пенсіонерам пропонують і духовні практики.
Дуже важливо, справді, якщо особи ці будуть бажати, аби пізнавати більше Бога, пізнавати Святе Писання, безумовно, ми будемо працювати, ми будемо служити.
Важливо для тих людей є спілкування, тому що люди виходять на пенсію і в них з'являється відчуття непотрібності. Вони раптом одного прекрасного дня не мусять вставати, не мусять йти на роботу, не мусять мати тих обов'язків, які вони мали раніше. І це є стан, який дуже негативно впливає на кожну людину, зокрема.
Лише у Франківському районі мешкає понад 300 одиноких пенсіонерів. У місті їх понад 2000. Тому такі центри планують відкрити при церквах у всіх районах Львова. Ярина Матвіїв, Назар Піх. Новини.